У лютому цього року Ольга Левченко започаткувала власну справу. Вона відкрила медичний центр. Хмельничанка – дружина бойового медика, тож вона знає, що таке донатити та закривати збори. А ще знає, як дбати про наше з вами здоров'я. Історія Ольги Левченко. Далі йдемо знайомитись. Пані Олю, вітаємо вас. Раді познайомитись.
Доброго дня. Взаємно.
Пані Олю, здоров'я та краса. Про це мріяли? Що саме у цій сфері хочете себе реалізувати?
Ну, насправді клініка – це така моя довгоочікувана мрія в плані того, що я завжди мріяла зробити якісно медичні послуги, надавати різного широкого спектру і щоб це надавали люди-професіонали. Тому що не може людина, яка там не має повної освіти, займатися тим чи іншими речами. Тому уся наша команда Інспіра Клінік – це є лікарі з вищою освітою, всі професіонали своєї справи.
Коли бере початок історія клініки?
Початок, ну, ще так в студентські роки, колись ми групою сміялися, казали мої одногрупники: "Оля, ти колись будеш міністром охорони здоров'я". Я кажу: Ага, сміялася так. Каже: "Ну клініку точно свою відкриєш". І це мій одногрупник телефонує, вітає мене і каже: "Слухай, ну мрія твоя здійснилась так, як ти хотіла". Ось, ну, насправді це давно ця мрія була, і втілити в реальність також її дуже давно хотілося. Але дуже багато мені допоміг чоловік, підтримав мене і допоміг втілити її в реальність. Ну, це таке, можна сказати, виношувалася ідея роками. <laughs> Це не за один рік сталося, це багато років.
Це четвертий рік Великої війни пішов насправді, і в період Великої війни, та певно і не лише так, є багато ризиків. Ви фактично виношували це як свою дитину, і потім врешті-решт ця клініка з'явилася. Що ж вас підштовхнуло, щоб в період повномасштабної війни вона все-таки з'явилася? Не після десь, коли закінчиться війна, а вже зараз, тут.
Я хочу, щоб наші жінки отримували якісні послуги. Перший етап – це той етап, що дуже багато зараз є послуг, от, наприклад, в естетичній гінекології, про які, на жаль, хмельничани не знають. В столиці це більш розвинуто, це більше популяризовано. В нас такого немає. Тому ідея ця полягала в тому, щоб жінки більше дбали про своє здоров'я і робили ці послуги, попереджаючи ті чи інші захворювання, які в них можуть виникнути там з роками.
Чим обладнана клініка? Покажіть, і які послуги тут можна отримати.
Поки що у нас тільки в роботі два кабінети. Це кабінет лікарів-дерматологів Косметологів з обладнанням, все згідно медичних стандартів. У нас новітній апарат електроепіляції, є людина, яка займається професіонально, спеціаліст, видаляє 100% небажаного волосся. Імпульси електричні, ось така тоненька голочка, і видаляється повністю волосся. Є спеціаліст, яка займається цим електроепіляцією. Це наша гордість, тому що цим апаратом і електроепіляція, і так само можна видаляти родимки. Наш лікар-дерматоонколог, дерматолог видаляє всякі новоутвори, це все видаляє. Також ми працюємо як косметологічна клініка. У нас є дуже багато якісних препаратів, з якими ми працюємо. Лікар-дерматолог використовує якісні філери, ботулотоксини і так далі. Тобто ми працюємо з оригінальними препаратами, з тими препаратами, які точно впевнені, що жінці чи мужчині не буде побічних ефектів. Тут у нас працює три спеціаліста: два лікаря-дерматолога і лікар-електролог.
Пані Олю, тобто, незважаючи на те, що клініка жіночого здоров'я, можуть звертатися і чоловіки.
Так, дивіться, от багато є таких міфів, що чоловіки там не потребують краси, але насправді чоловіки ще більше потребують краси, ніж жінки. Як і ботулінотерапія, як і лікування гіпергідрозів, це надмірне потовиділення, все в нас можуть проводити наші лікарі. І ще раз, ще раз повторюся, це лікарі роблять ці ін'єкції. Тобто люди, які мають вищу медичну освіту. Тому я пишаюся тим, що і чоловіки з проблемами, бородавки, наприклад, видалити, можуть прийти і на б'юті-процедури, і на професійні процедури також лікарі можуть надати. У нас є прекрасний трихоскоп, у нас є дерматоскоп, лікар використовує, дерматолог. Трихоскопія, діагностика випадіння волосся, це можна як і жінкам, так і чоловікам робити. Все виводиться на екран, лікар дивиться запас волосяних цибулинок, призначає терапію. Різні методи терапії є, і ін'єкційні, і неін'єкційні. Ну, тобто результат досить хороший. Це в нас кабінет лікаря-гінеколога. Тут ведеться гінекологічний прийом, гінекологічне крісло, кольпоскоп. Кольпоскоп для діагностики онкозахворювання раку шийки матки. Це є обов'язковим зараз засобом. Усім лікарям я вважаю, що це для діагностики дуже необхідно.
У нас ще є така центрифуга, що ми також дуже сильно пишаємося, яку використовуємо для PRP-терапії, як і волосяної частини голови, так і в дерматології це обличчя, і також в гінекології.
Оті послуги, які надаєте, це вже вичерпний перелік, чи у планах, можливо, ще щось доповнити?
Да, у планах ми ще хочемо розширяти наш перелік послуг. Ну, не вистачає фінансів. Перше, що би я додала, це все ж таки УЗІ-апарат, він дуже дороговартісний, але працюючи от в столиці, там комплекс. Жінка заходить, повністю кольпоскопія, УЗІ, повністю все обстеження. Тобто вона виходить від гінеколога, зайшовши, оце перенісши оцей дискомфорт там 30 хвилин, все, вона виходить повністю обстежена. І це дуже комфортно для пацієнток. Ну, якби була фінансова можливість придбати цей апарат, з радістю би придбали і працювали би так. Адже це є нормальне і зараз весь світ так користується. Тобто функціональна діагностика на місці зразу в спеціалістів, до якого прийшов пацієнт. І це нормально. Також ми ще плануємо розширятися в сфері психологічної допомоги, тобто психолог, тому що це дуже зараз популярна потреба. Також ще інші спеціалісти, це і лікар-невропатолог, і в майбутньому і дитячий лікар. Тобто це все ми плануємо. І масаж, ось такі процедури більш б'юті, більш розслабляючі. Також ми це все плануємо. Просто зараз стартуємо, починаємо з такого маленького і, думаю, згодом ми перейдемо <laughs> до більшого.
Пані Олю, назва, вона вже була? Чи фактично були якісь обговорення, погодження, як має називатися?
Назва не була. Допоміг мені мій чоловік знайти. Ну, Інспіра – це надихайся. Інспіра клініка, тобто надихайся здоров'ям і красою. От він вирішив і каже, от Інспіра найкраще, тому що надихайся, нехай наші жінки надихаються здоров'ям і красою. І так ми вирішили назвати.
У вас військовий чоловік.
Да, він військовий лікар, ну, зараз він захищає нашу країну, але він при кожній можливості, як тільки можна було приїхати, допомагав скручувати меблі, все зробити, тому що, ну, я сама і мені то було важко. Я йому дякую за підтримку, за те, що він мене так весь час підтримував, надихав і ні на хвилинку не давав мені сумніватися про те, що там не потрібно чи ще щось. І зараз він також, можна сказати, ми тільки відкрилися і тільки здобуваємо пацієнтів, тільки пацієнти починають про нас знаходити, і потік, ви розумієте, не такий там великий, як відомих клінік, але він підтримує мене і завжди каже, все буде, робимо то, то. Ну, тобто настільки людина вірить в те, що відбудеться, і цим я дуже пишаюся і рада, що така у мене підтримка, тому що без підтримки, розумієте, дуже важко зараз.
Пані Олі, і ваш чоловік один в ланці саме Сил оборони. Він бойовий медик, я так розумію, так, військовий лікар, тобто, умовно кажучи, людина, яка рятує життя на передовій.
Так. Да. Так. Так.
І ви теж, певно, хвилюєтеся, коли, до прикладу, можливо, там зв'язку якийсь день немає. Разом з тим, ви в період повномасштабної війни, коли чекаєте чоловіка з війни, з фронту додому, відкриваєте клініку, знаходите у собі сили рухатися далі, започатковувати нову справу, займатися здоров'ям, займатися красою подолян, ну і не тільки, певно, що. У чому ваша формула стійкості?
Формула моя стійкості в тому, що отак навіть <laughs> повернуся <laughs> трошки назад, починаючи навіть там з юних років, коли я хотіла стати лікарем, дуже велика підтримка була зі сторони батьків, а зараз велика підтримка зі сторони чоловіка. Хоч зараз такий період, що в його житті я маю його більше підтримати, а не він мене. Я це роблю, звісно, але він дуже сповнений сил, енергію, і ця його підтримка дає мені цей вогник йти вперед і робити максимально. Ну, скажу так, для мого чоловіка він є дуже справедлива людина і така дуже чесна людина. І для нього дуже важливо, щоб було все доступно, правильно, зрозуміло і щоб люди дійсно отримували якість. І я прям пишаюся тим, що він так відноситься до своєї справи. І я розумію, чому він саме зараз там і працює, тому що такі люди, як він, мають йти далі і працювати, і допомагати іншим людям. І це мене надихає найбільше, тому що коли ти дивишся на такий приклад поруч, хочеться ще більше <laughs> робити і діяти.
І це була історія Ольги Левченко, дружини бойового медика. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.